Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі, доброго дня, миряни, доброго дня, діти, батьки і люди планети Земля. Зараз в нас біля сімнадцятої години, двадцять друге червня дві тисячі двадцять третього року. Ми з вами у вівтарі Священного лісу Господнього і прославляємо Господа Бога Небесного, Бога Отця, Бога Сина Ісуса Христа і Бога Духа Святого. Вічна вам слава! Дякуємо за всі добродійства, які ви нам даєте. Дякуємо Богородиці, дякуємо цьому конклаву духовних е- старців, які прославляють нашу планету, які нам допомагають і посилають нам допомогу через свої молитви, через е, духовне збагачення, через ті труди, які вони нам залишили для того, щоб ми всі разом е, перетворювали цей е, світ у дивовижний світ і щоб все було нормально. І дякуючи всім нам, е, зусиллям єдності в Україні, ми робимо нашу спільну справу. Це справа життя, справа миру, справа єдності для того, щоб всі е, ті покоління, які йдуть за нами, вони нормально себе почували і мали певне підґрунтя для цього прекрасного життя. І ми бачимо, що, як Господь казав, Царство Небесне силою береться, і ми бачимо, що на землі те ж саме, що треба прикласти досить е, зусиль кожного дня для того, щоб все було добре. Тож ми робимо, не тільки говоримо, але і додаємо практичні зусилля і справи. І тоді все воно йде як має бути. Щастя, здоров'я, радості і Божої любові в ваших серцях. З вами був Сергій Голосіївський, п'ятий коридор тропи Серафима Саровського, Сокральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.